Вітаю в ефірі Live Студія. Мене звати Ольга Гвоздецька. Далі про таке. Вже вдруге від початку повномасштабного вторгнення до Києва приїхав спецпредставник Китаю Лі Хуей. Він зустрівся з представниками Офісу президента, української розвідки та Генштабу. Сторони обговорили безпекову ситуацію, роботу зернового коридору, повернення військовополонених, захист прав цивільних заручників і повернення незаконно депортованих українських дітей, повідомили в Офісі президента. Київські делегації показали уламки збитої ракети виробництва КНДР, якою РФ обстрілювала Україну. Крім того, спецпредставнику розповіли, що Росія використовує складники з третіх країн для виробництва шахедів, розвідувальних дронів, ракет, оптичних приладів, навігаційних систем і деталей до літаків. Додам, перед поїздкою до України Лі Хуей зустрівся з європейськими дипломатами. Далі він має попрямувати до Москви. Долучаємо до розмови Віту Голод, голову управління Української асоціації китаєзнавців. Вітаю вас, Віто.
Добрий день.
Дякую, що долучилися. Поїздка, і не тільки ця до України, а й інші представника КНР, очевидно, продовження просування Китаєм власного мирного плану. Пекін не полишає бажань всадити Україну та Росію за стіл переговорів. Пані Віто, чому саме зараз?
Це пов'язано перш за все тим, що в Мюнхені на безпековій конференції зустрілися очільники закордонних відомств України та Китаю. Вони, очевидно, домовилися про те, що Лі Хуей має приїхати в Україну, бо пройшов доволі тривалий термін. І, скажімо, така миротворча участь Китаю, вона майже була непомітна після того, як Лі Хуей відвідав в травні та червні ряд країн, включаючи Київ та Москву. Тому наразі це перша така, скажімо, здогадка. Друга, можливо, що Китаю необхідно вчергове продемонструвати світу і своїм громадянам про те, що у Китаю є певна місія врегулювання конфліктів, не лише української кризи, як вони кажуть, а й інших. Тому з цим також можна пов'язати таку активізацію з китайського боку.
А чи могли події на фронті підштовхнути Китай зараз до цих переговорів, зокрема відхід Збройних сил України з Авдіївки та інші події?
Я б не пов'язувала це з подіями на фронті, я б більше, можливо, пов'язала це з тим, що Америка не може визначитися щодо подальшої підтримки. Тобто ми знаємо, що події в Україні роздивляються Китаєм з точки зору свого американо-китайського загострення, і взагалі Україну Китай вважає такою проксі-війною своєю з Сполученими Штатами. Тому, скажімо, невизначеність з американського боку, скажімо, такий розкол в західному таборі тимчасовий, можливо, також зіграв свою роль. І за виборами в Америці, за праймеріс Китай слідкує дуже уважно.
А чи можуть візити спецпредставника КНР вплинути на голосування в Конгресі США?
Жодним чином ні. В них своя гра внутрішньополітична, і Китай об'єднує як демократів, так і республіканців з точки зору бачення загрози зростаючої глобальної сили. Це чи не єдине, що об'єднує обидві політичні сили в Америці, така, скажімо, китаєфобна політика. Тому я вважаю, що Китай буде в подальшому стримано відноситися чи, скажімо так, пасивно відноситися до якихось дієвих кроків в Україні щонайменше до листопада, поки не визначиться очільник в Білому домі.
Угу. А що можемо вже розуміти із зустрічі спецпредставника Китаю у Києві? Ну, маємо такі рамкові заяви від Офісу президента, що обговорювали, але це дуже-дуже загалом. Що може критися от за такими загальними формулюваннями?
Ще більш загально є висвітлення китайської сторони. На сайті МЗС КНР була опублікована також новина про те, що Лі Хуей відвідав Київ. Це буквально два абзаци. Тобто факт, що він тут був і в той же день поїхав. Тобто це можна казати про те, що сторони ні до чого не дійшли, що вони послухали один одного, і я б все ж таки дочекалася такої звітової прес-конференції, яку зазвичай Лі Хуей дає по приїзду до Пекіну. Ми знаємо, що з Києва він поїхав ще до Берліна та Парижу. Після того він має повернутися вже в Китай, і буде цікаво, які саме підсумки він привезе до Сі Цзіньпіна.
Оте, що в Офісі президента повідомили, нібито показували уламки ракети південно-корейської, північно, перепрошую, корейської, це такий, ну, скажімо, дипломатично-переговорний хід Офісу президента. Чи це може вразити спецпредставника Китаю? Чи може це змінити комунікацію між Китаєм та Північною Кореєю? Бо Китай може ж тиснути, так, з певними вимогами не постачати ракети Російській Федерації, не надавати комплектуючі.
Я особисто розцінила це як тиск на китайську сторону, бо все, що ми бачили з китайської сторони в публічному просторі, це заклики до миру і такий миротворчий імідж. А те, що намагається зробити, скажімо, така західна коаліція і наші очільники, це все ж таки наразі представити факти. Що дивіться, в російській зброї представлені китайські компоненти, те, що Північна Корея, яка є залежною від Китаю, постачає все ж таки зброю Росії, хоча це приховується, в нас є докази. І те, що в Брюсселі, в Польщі, скажімо, Лі Хуею підготували такий холодний душ, і його російські такі наративи, які він привіз з Москви, вони фактично були розбиті. Політика, риторика як в Брюсселі, так і в Польщі, вона була виключно проукраїнська, про те, що війна в Україні – це війна в Європі, і Китай як глобальний лідер, якщо він має такі амбіції, він має діяти, не лише розмовляти. Але, на мою думку, те, що Лі Хуей цього разу поїхав спочатку до Москви, має велике значення, бо з Росією майже ніхто не розмовляє. А Китай приймають і в Москві, і в Києві. Тобто він зібрав усю інформацію, яка мала бути представлена Москвою. Він зустрівся на рівні заступника очільника МЗС, потім він це представив в Брюсселі, це не знайшло жодної відповіді, потім в Польщі, це ще раз підтвердилося. І вже в Києві, я думаю, вже ці такі російські наративи, вони трошечки пом'якшилися, бо ми не бачили в звіті жодної, скажімо, такої навіть натяку на те, що буде організована якась платформа за участю російської сторони, що дуже хотів би Китай. Тобто, останнє в повідомленні Офісу президента ми бачимо, що лише формула миру Зеленського має бути в основі перемовного процесу.
Угу. Пані Віто, ще хочу повернутися до візиту саме в Київ спецпредставника. Знаєте, подумалося, що, напевно, було б доцільно, щоб він потрапив до Одеси на вулицю Добровольського, де трагічно загинуло кілька дітей разом з батьками. Бо саме там був прем'єр Греції, і він бачив це на власні очі. Він став учасником влучання «Іскандер-М» ракети, яку, до речі, називають корейською військові воєнні оглядачі. І він сьогодні звернувся до європейських лідерів з дуже емоційною промовою про те, як він на власні очі, на власне тіло відчув, що таке удар ворожою ракетою. От я так розумію, що оці такі тонкі домовленості про формат зустрічей не дозволили китайського представника повести кудись, окрім, власне, будівлі Офісу президента.
В нього такий чіткий визначений графік, і я хочу сказати, що на усіх платформах, на проведенні усіх круглих столів ми з нашими колегами з Української асоціації китаєзнавців підкреслюємо, що китайським експертам, китайським політикам, усім, хто коментує війну в Україні, необхідно приїхати і зрозуміти ситуацію зсередини, не тільки коментувати її з Пекіну. Це дуже критично, що ми не маємо такого жвавого діалогу на політичному, на експертному, на академічному рівні. І це фактично відбулося вже. Спочатку був ковід, а потім продовження такого дистанціювання – це війна. І одиниці китайських експертів спромоглися приїхати і провести якісь польові дослідження в Україні, не лише в Києві. Вони і були в Харкові, в Одесі, в багатьох містах, вони спілкувалися з людьми, але це одиниці. Тому дійсно бажано, щоб була присутність більш масштабна, і тоді, можливо, що... Але мені здається, що вони умісно це роблять, і вони приїжджають в Київ виключно донести свої меседжі, показати своїм громадянам світу свою миротворчу роль і поїхати далі. Тобто ми можемо зробити висновок, що не слід очікувати конструктивних кроків чи проривів з китайської сторони. Китай буде спостерігати і маневрувати, балансувати і виключно займатися своїми власними задачами.
І ще хочу, щоб ми наостанок детально поговорили про формулу миру. В інформаційному полі знову з'явилися заклики Китаю і Туреччини. Буквально майже в один і той же проміжок часу маємо формулу миру від президента України. Туреччина, щоправда, не формулу пропонує, а посередництво в переговорах, власне, як і Китай. Хоча Китай має додатково і оцю саму формулу. Якщо порівнювати версію України і версію Китаю, наскільки змінилася друга після останнього приїзду Лі Хуея, тому що пройшло майже понад півроку, так, з того часу, і багато чого змінилося в подіях російсько-української війни. Мала б змінитися, можливо, риторика і формула сама.
Це був позиційний документ, він називався 12-пунктний позиційний документ щодо врегулювання політичної української кризи, як вони кажуть. Він дуже розмитий в плані того, що він може бути застосований до будь-якого конфлікту на землі, і це зручно для Китаю, для того, щоб в разі будь-якого результату цієї війни Китай був правий, скажімо так, що він не зайняв жодну сторону. Тобто це зручний для Китаю документ, це жодним чином не план до дій, не формула і таке інше.
Що відносно Туреччини, я хочу сказати. Туреччина, не дивлячись на те, що вона також нейтрально, офіційно нейтральна, але вона зіграла свою певну роль. Така, скажімо, оперативна дипломатія і в зерновому коридорі, і в посередницькій місії щодо звільнення військовополонених. Ми це пам'ятаємо дуже добре. Китай поки що, окрім невеличких фінансових контрибуцій через канали МАГАТЕ та Червоного Хреста, поки ми не бачили конструктивних кроків. І коли ми запитуємо у китайських експертів, де ж ця конструктивна роль, вони кажуть, перше, ми не постачаємо зброю Росії, це наша конструктивна роль. По-друге, ми поважаємо вашу територіальну цілісність, і про це ми кажемо постійно в прямих ефірах. І по-третє, ми засуджуємо застосування ядерної зброї. Це наша конструктивна роль. Тобто ми виконуємо стримуючий фактор. На сьогодні це все.
Дякую вам за аналітику. Віта Голод, голова правління Української асоціації китаєзнавців, була на зв'язку з Live Studio. Обговорювали візит до Києва спецпредставника КНР. Про результати дізнаємося більше, окрім повідомлення Офісу президента, з рамкової заяви самого спецпредставника, коли він повернеться на батьківщину. Я дякую, що ви були з нами. Бережіть себе і залишайтеся сьомим.